І кулаками, і палками, і саме більше ставили такі бокси, що я їм кажу, що не можна було ні рухнутися, ні присісти, нічого, тільки так стояти. І до того, що людина вже падала. А як приводили вже із слідства, то вже людина напівжива. Це не тільки мене стосувалося, але майже всіх, хто тільки був на слідстві. Там, що дівчата могли допомогти, помогли. Давали які компреси з води чи що. А так, що нічого. Коли кликали лікаря, нічого це не дало. Ніколи не визвали. А дуже часто приходилося, що вже майже напівпритомна людина слідство приходила. І не тільки я одна, так майже всі.